Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Навзаєм, пане Сергію, зазначимо нашій глядацькій аудиторії традиційно день запису цього відео. У нас на календарі шосте липня, і пропоную почати ось із яких новин. Пропоную подивитися ці кадри. Це так зранку виглядає Новоросійськ.
А, ну, якраз так везде.
Ну, ось такі кадри. До речі, раніше російські пабліки повідомляли про загрозу українських морських дронів. Сьогодні у нас День військово-морських сил. Тож, я так розумію, морські дрони вітання зі святом передають нашому, нашим морським силам в такий спосіб, завдаючи удару ворогу.
Абсолютно вірно, і дякую вам, що ви з цього починаєте нашу зустріч, тому що абсолютно вірно зустрічаємось, коли Військово-морські сили Збройних сил України відзначають день народження, і бачите, також з нашим святом привітали і Новоросійськ. До речі, досить таки символічно, зрозуміло, і, по-друге, найголовніше, давно не було нас у Новоросійську. Досить давно, і я так розумію, що це прокладається певна стежинка для того, щоб наші морські дрони, зокрема, там попрацювали. Не лише дрони, принаймні росіяни заявляють про те, що це була якась там велика комбінована атака. Не думаю, що була велика, цілком вірогідна комбінована атака бойових комарів, якщо ми говоримо про повітря, і, звичайно, говоримо про наші беки, морські дрони. Заявляють, до речі, цей кадр, який ми зараз бачимо, що це наш морський дрон, він там його підбили і він детонував. У будь-якому разі війна є війна, на війні як на війні, втрати, звичайно, є, але знову-таки це Новоросійськ, це на сьогодні найбільша база російського Чорноморського флоту, вірніше флотилії, і це база ракетоносіїв, ті самі ракетоносії, які здійснюють пуски бойових калібрів, коли відбуваються масовані ракетні атаки по нашій державі. То, звичайно, це сьогодні бойова сила основна Чорноморської флотилії, яку, звичайно, треба потіснити з Чорного моря і зменшити її ресурс. Ще раз кажу, цілком вірогідно, що це початок відповідних великих подій, які нас чекають попереду. Це не анонс, це, ну, скажімо так, бачення тієї військово-морської стратегії, яка на сьогодні є у нашої держави, і вона реалізується якраз на теренах Чорного і Азовського морів.
Пане Сергію, ну і тут слушно було б зазначити, нагадати нашій глядацькій аудиторії, які нині для нас загрози із Новоросійська, в чому іще важливість ось таких ударів наших бойових комарів.
Ну, по-перше, власне, я вже сказав про те, що це основна база сьогодні ракетоносіїв. Усі ракетоносії Чорноморської флотилії, вони знаходяться саме у порту Новоросійськ. Це перше. І, по-друге, ну, загроза економічна, військово-економічна, вона є також від Новоросійська, тому що там найбільший термінал нафтовий, який є взагалі на Чорному морі, з усіх тих, що тут знаходяться в цій акваторії, в різних державах Чорноморської акваторії. Тому зрозуміло, що це постачання, відповідно, через тіньовий російський нафтофлот в інші країни, тобто це той момент, де Росія заробляє гроші, де Росія може за рахунок цього нафтового терміналу відповідно споряджати там і свої кораблі, відповідно пально-мастильними матеріалами, звісно, і свої угруповання військ, тому що ми говоримо про тимчасово окупований Крим, який залишається на сьогодні все рівно головним таким військовим мілітарним хабом для російського угруповання військ не лише на півдні нашої держави, я маю на увазі окупаційні, звісно, війська, ну і, власне, для усього фронту російсько-української війни. Тобто, очевидно, що це загроза. Якщо це загроза, то, відповідно, треба на неї реагувати і приймати рішення щодо зниження цих загроз. Так що е, економічна загроза є, військова є, тому, відповідно, бачите, що зараз ці стежиночки, про які я сказав, вони прокладаються і, можливо, з часом це буде певний результат, який нас задовольнятиме. Згадаємо Крим, і що було з Чорноморським флотом і є сьогодні в Криму. Новоросійськ має чекати.
До речі, давайте згадаємо про Крим і про ту істерію, яка напередодні ввечері, ввечері п'ятого липня була в російських пабліках про те, що ну там писали про вісім дванадцять ракет на Кримський міст. Що це таке? От як ви можете прокоментувати, тому що станом на ранок там окупаційна влада взагалі не повідомляла про те, що ж відбувалося вночі і було вчора ввечері.
Ну, власне, так, про ракети вони писали, і дійсно кількість та була якраз, яку ви назвали. Більше того, це не перший день поспіль відбувається така істерія. То були Шторм Shadow. Сьогодні вночі, вірніше, вчора ввечері почали писати вже про наші «Нептуни» і саме про локацію Кримський міст. Власне, писали і про морські дрони, в тому числі вказували на це. І, звичайно, постійно кожного дня вказують на те, що працюють бойові комарі українські. Я вам скажу більше, сьогодні на південних теренах, зокрема, досить часто лунають сигнали повітряної тривоги. Відповідно, вчора також було кілька разів, тому що є активність російської П П О. Але в даному випадку російська протиповітряна оборона, вона працювала саме як оборона, тобто намагалася збивати тих комариків, які летіли на територію тимчасово окупованого Криму. Бачимо, що таким чином ті самі пускові установки російські П В О, які працюють за принципом земля-земля, тобто є знаряддям вбивства, і ця балістика летить до нас сюди на південні терени, вона змушена переходити в інший режим, тобто земля-повітря, і, власне, працювати вже, о, витрачати свій ресурс на бойових комариків. Це, звичайно, теж є плюсом, тобто на якийсь хоча б там досить короткий термін часу, але знижується, скажімо так, загроза для наших південних теренів. Тому тривожно. Більше того, є певна інформація, я сподіваюся, вона ну, стовідсоткова і в неї можна вірити, що найголовніший колаборант Криму, гауляйтер тимчасово окупованого Криму, такий собі Сергій Аксьонов, він для пересування на своїх службових автівках використовує захист РЕБу. Тобто бачимо, що які настрої вони йдуть від, від голови, гнилої голови окупаційної влади, і, звісно, прості громадяни теж будуть тривожитися. І, власне, нагадаю про те, що не треба громадянам і цивільним людям вештатися біля російських військових об'єктів. Це дуже небезпечно для життя.
Поговоримо про, вже, до речі, є зведена інформація від Повітряних сил Збройних сил України про російські повітряні атаки на наші регіони. В ніч на шосте липня, за інформацією Повітряних сил Збройних сил України, росіяни атакували Україну чотирма зенітними керованими ракетами С триста із Курської області, а також застосували сто п'ятдесят сім ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів. Було знешкоджено сто сімнадцять цілей. Є повідомлення про те, що в Харкові виникли пожежі, працюють там надзвичайники, також вибухи лунали в Миколаєві, в Запорізькій області. Щодо Миколаєву, то Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомляв про те, що під ударом була портова інфраструктура. Ну і в Київській області так само були пожежі через атаки безпілотників, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, гаражні приміщення. І на Кіровоградщині пошкоджене сільськогосподарське підприємство. Це станом на цю мить ось яку інформацію маємо. Разом із тим, знову ж таки, що передувало ось цій повітряній атаці, свідками чого ми були напередодні. Це е, імітаційні, так, пуски кинджалів. Кілька разів оголошували повітряну тривогу по всій території нашої країни, і вибухи лунали на Хмельниччині. Далі, сьогодні з самого ранку була інформація про загрозу балістики через зліт Ту двадцять два, так? І скажіть, будь ласка, знову ж таки, от якщо беремо вчорашній вечір, то виводили і ракетоносії в море. Росіяни зараз готуються до якоїсь чергової атаки, і ось ці маневри, які ми спостерігали напередодні, передвісники цього?
Ну, власне, ми завжди говоримо, потенційна загроза е, зростає, і потенційна загроза ракетних ударів, комбінованих ракетно-дронових ударів, вона є постійною, це очевидно. Так само очевидно, що ворог е, кілька днів бере такі е, паузи, вони не досить великі паузи, але все рівно є, для того, щоб накопичувати, наприклад, ті самі там е, герані, шахеди, гербери, для того, щоб атакувати Україну. Ви бачите, що була е, така, безумовно, найбільша, мабуть, все-таки дійсно атака на столицю України. А відповідно, дуже багато тоді цілей летіли, понад п'ятсот, і відповідно сьогодні вже менше, тому що вичерпується ресурс відповідний, треба накопичення. І ворог постійно там кілька днів бере для накопичення. Він дійсно підтримує кожного дня якраз, скажімо, інтенсивність цих запусків шахедів і гераній. До речі, хочу сказати, що є загроза е, пуску шахедів, якраз ми з вами спілкуємося з Приморсько-Ахтарська. Для півдня це відома локація, відповідно, тобто ворог вийшов давно на цілодобове фактично використання е, цих дронів камікадзе, для того, щоб виснажувати П П О. Ми ж це прекрасно розуміємо, тим більше на фоні тих заяв, які лунають за океану, хоча вони ну, сто відсотків точно не відповідають дійсності, і сподіваюся, всі ці питання щодо П П О будуть, вони, як кажуть, трясуть їх, і все буде нормально. Так от, власне, щодо комбінованих цих ударів, тренувань, виходів кораблів. Звичайно, ми розуміємо прекрасно, що ворог робить ставку, очевидно. У нього немає особливих успіхів на полі бою. Є тактичні просування. Це теж боляче, це теж неприємно. Але для того, щоб виснажити Україну економічно, в військовому плані, треба руйнувати інфраструктуру. Ворог, очевидно, на це зробив сьогодні ставку. Тому можемо говорити про те, що ворог готується до чергового удару. Я ж зараз не скажу якоїсь сенсаційної речі, і люди всі прекрасно розуміють, що є період, відповідно, такого перепочинку, і потім знову ворог буде намагатися атакувати.
Про ситуацію на фронті зараз детальніше поговоримо. От, зокрема, п'ятого липня Deep State показав, що ворог зайняв населені пункти Зелений Кут і Новоукраїнка. Це біля адмінмежі Дніпропетровської та Донецької областей, і намагається просуватися далі. Причому ці села знаходяться біля Дачного, куди активно намагаються прорватися окупанти. І, до речі, вони створюють певні інформаційні провокації. Ми про це з вами неодноразово так само говорили, про те, що нібито там була спроба якогось прориву. В ОСУВ Хортиця свіжі повідомлення, тому що їм постійно доводиться коментувати, що відбувається на адмінмежі Донецької та Дніпропетровської областей, чи є загроза прориву, чи могли прорватися росіяни. Так от, ОСУВ Хортиця говорять про те, що у Дніпропетровській області немає боїв Сил оборони України проти російських окупантів. Але бойові зіткнення відбуваються дуже близько до регіону. Речник ОСУВ Хортиця Трегубов каже, наразі з цього приводу є багато запитань. Крім того, зазначив він, що Росія дуже хоче перебільшити ситуацію в українському інформаційному полі. Якщо ми будемо говорити у часовому проміжку впродовж останніх кількох тижнів, наскільки ситуація на цьому відтинку змінилася?
Ну, по-перше, не змінилася мета ворожа. Ми ж прекрасно розуміємо, що це не скільки там Дніпропетровський вектор цієї локації фронту, а ліпше говорити, на мій погляд, про південно-донецький напрямок. Тобто ми говоримо про південну частину Донецької області, і це, наголошую, є елемент, цей рух ворога, є елементом покровського наступу росіян.
Мгм.
Тому що ворог, принаймні сьогодні, з трьох локацій хоче атакувати Покровськ, це наш оборонний район, спробувати обійти, порушивши всю логістику, звичайно, що завжди ускладнює оборону, в даному випадку Покровська, ну і, власне, захопити цю територію, захопити відповідну локацію, рухатися далі, якраз у бік Костянтинівки, і далі вже Слов'янсько-Краматорська агломерація, тобто Донецька область, це стратегічний на сьогодні момент у цьому, у цих планах ворога, і очевидно, що росіяни не жаліють сьогодні ні своїх ресурсів, ні своїх резервів, які в них є, і намагаються тут максимально атакувати. До речі, з цим пов'язані і наші атаки, атаки Сил оборони, відповідно, на ворожу логістику в Донецькій області.
Мгм.
Ми говоримо про знищення, відповідно, там складів Б К. Ну, зараз найгучніше з останнього це Харциз.
Харциз.
Абсолютно вірно. Величезний склад, який є арсенал повністю зруйнований. І, звичайно, ми говоримо про атаки по командуванню, по управлінню цими військами, які діють саме на цьому напрямку. Тобто така робота, ну, теж, я б сказав би, все-таки, як мінімум оперативно-тактичного, а то і стратегічного рівня, принаймні на цій локації фронту, тому що е, зрізається командування, знищується Б К логістика, власне, загальмується або має загальмуватися російський наступ на Покровськ. Тому, звичайно, ворог виконує своє завдання. Він рухається в бік Дніпропетровщини. Очевидно, що спробує зайти, і, можливо, це навіть питання часу, йому вдасться там певними групами, диверсійними, штурмовими це зробити. Але, знову-таки, для того, щоб спробувати створити там відповідний плацдарм і з нього вже більше рухатися до мети Покровська, тобто те, про що ми з вами говоримо.
Але інформаційно роздуватися буде перш за все. Ну, Покровськ всім відомий, так, Покровськ буксують, Торецьк буксують, Часів Яр буксують, Костянтинівка так, там на стику двох напрямків Покровського і Костянтинівського, наче намагаються просуватися, але все рівно теж гальмування. А от інформаційно можна подавати і на цьому спекулювати. Дивіться, російські війська начебто зайшли на територію Дніпропетровщини. Тому тут буде все масштабуватися, і ми це прекрасно теж розуміємо і бачимо.
Поговоримо про, ну, те, про що офіційно вже говорить Генштаб. Це і те, що сили спеціальних операцій уразили аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області, де базуються Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес і Су тридцять Ес Ем. Причому, як повідомили у Генштабі, уражено склади з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Подробиці зараз всі, ну, власне, вивчаються. Також у ніч на п'яте липня сили безпілотних систем Збройних сил України спільно з іншими підрозділами Сил оборони уразили важливий об'єкт російського В П К завод «Вінір Прогрес» у місті Чебоксари. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як ось такі операції, їх бачимо стає дедалі більше, мінімізують атаки подібні ті і можуть мінімізувати атаки подібні ті, яка була четвертого липня на Кривий Ріг? А я нагадаю нашим глядачам, що тоді повідомляли, що росіяни атакували Кривий Ріг з літака тактичної авіації. Ймовірно, це був Су тридцять чотири, і випущена ціль пролетіла понад сто кілометрів, влучила у районі Кривого Рогу. Зараз з'ясовують усі подробиці, власне, що це було, тому що попередньо там аналітики повідомляли, що це може бути КАБ. Ну от, власне, як те, що ми маємо, от робота наших сил спеціальних операцій, про яку звітує Генштаб, мінімізує ось такі, власне, випадки?
Дійсно, сьогодні з'ясовується питання, що це все-таки було. Досить категорично деякі наші експерти говорять, технарі, перш за все, їм немає, скажімо, сенсу не довіряти, я їм довіряю, що це все-таки не КАБ. А що, я думаю, на сьогодні дуже багато що пов'язано, скажімо так, з реактивними рухами в розробках авіаційного озброєння, авіаційного Б К, тому ми розуміємо, що може бути щось пов'язане з цим. Дочекаємося висновку фахівців. В будь-якому разі, ну, давайте так, ми з вами зараз зустрічаємося у нашому стрімі і в зведенні Генерального штабу сьогодні, хто звернув увагу, я думаю, що зараз небагато хто, а ми до цього стимулюємо, плюс один літак, знищений літак. Що за подробиці, поки що ми не знаємо, де цей літак був знищений, цілком вірогідно на аеродромі Борисоглєбськ, цілком вірогідно.
Я так допускаю. Але, власне, атаки на аеродроми російські, вони, звичайно, перш за все, знищують інфраструктуру. Тобто ми розуміємо, що є ключові елементи, без яких літак не може злетіти. Якщо навіть злітає, то він не завжди готовий виконувати бойові завдання. Плюс Б К. Зрозуміло, ми говоримо про ракети, які підриваються, яких стає менше, а отже менше, меншими стають загрози. Тобто це робота, яка має виконуватися кожен день насправді. І було би добре, щоб таких уражень у нас ставало все більше і більше. І на це дуже сподіваємося. І працюють не лише сили спеціальних операцій, їм величезна подяка за Борисоглєбськ, а й інші структурні підрозділи. І на сьогодні очевидно, що це є пріоритетом у діяльності сил оборони. Тому дуже сподіваюся, що таких ударів буде ставати більше. І, до речі, хочу сказати, якщо пам'ятаєте, певний час, коли ми говорили, що наші союзники гальмують процеси надання дозволу Україні бити по відповідних об'єктах на території Російської Федерації. Мовляв, немає сенсу, бо Росія вже свої літаки відповідно перекинула в глибину території Російської Федерації. Тоді мова йшла якраз і про тактичну авіацію. Що маємо наразі? Що тактична ворожа авіація злітає з тих аеродромів, які, чесно кажучи, вже давно мали бути розбомблені відповідно з використанням того самого, тих самих ракет, наприклад, на які ми дозвіл свого часу не отримали. Оце відповідь на те, що відбувалося і відбувається. Тому на сьогодні Україна, звичайно, виконує цю роботу, і тут дуже важливо, щоб цю роботу ми виконували з нашими ракетами, що надзвичайно важливо. І не просто там однією-двома, а щоб таких атак на ворога ставало далі більше. Ми бачимо, що тактична авіація ворожа, вона трошечки знахабніла, м'яко кажучи, а це якраз наслідки от того всього, що я сказав буквально кілька секунд тому.
Цього тижня ми спостерігаємо чорну смугу, і це дуже добре для сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф. Ну, буквально кілька днів тому, зокрема, повідомляли про те, що в Курській області Р Ф загинув командир цієї бригади, а з ним іще ряд офіцерів. Ледь не все командування могло бути знищене, знову ж таки, це інформація, яка з'являлася у зет-пабліках. Далі, напередодні в ГУР Міноборони України повідомили про те, що біля Владивостока стався вибух на газогоні Владивосток. А цей газогін забезпечував газом низку військових об'єктів російських збройних сил уздовж Японського моря, зокрема підрозділи сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф. Крім того, підривом знищили і водогін, який постачав питну воду військовим гарнізонам у регіоні. Що означає цей інцидент, от, знову ж таки, для цієї російської морської бригади, та і загалом, чи можна говорити про те, що ну, саме у цього підрозділу справи вже ну, геть погані?
Вони були в них погані, тому що кілька разів вони вже оновлювали свій особовий склад, який знищується в Україні. І це та сама бригада, я нагадаю, Тихоокеанського флоту, яка з прямої вказівки знищеного окупанта генерала морської піхоти отримала вказівки вбивати наших, і це показувати на відео, вбивати наших полонених. Це якраз та сама сто п'ятдесят п'ята бригада, яка займалася такими воєнними злочинами. Тому це кара небесна завдяки силам оборони, тому що суд людський, ну, десь він там майорить після перемоги, і це буде зовсім інша розмова. А сьогодні таких окупантів треба знищувати. І дійсно можна говорити про те, що фактично весь управлінський склад сто п'ятдесят п'ятої бригади на сьогодні знищений. А колишній комбриг знищений, він теж, він ще й був заступником головкома військово-морського флоту Російської Федерації. Е, наші сили оборони просто унікальні якісь е, справи роблять. Е, і генерал Опат е, на Росії, вже їх шістнадцять штук. Я не знаю, ну, хто би міг похвалитися такими у війнах сучасності, як це роблять сили оборони.
Ну, це для окупантів, зокрема, таку новину, це дуже, ну, взагалі, такий психологічний серйозний удар, правильно?
Звичайно, так. Наскільки я знаю, сто п'ятдесят п'ята бригада, особовий склад, там вони всі шоковані такими подіями, тобто відрубали голову. Не те, що вони робили як воєнні злочинці, а сьогодні вдалими діями сили оборони відрубали управлінську голову цій бригаді. І я думаю, що це для всього фронту, для всієї війни досить показово, що буде з воєнними злочинцями. Ну, звичайно, це деморалізує особовий склад. Вони розуміють, що якщо знищують генералів, то що говорити про рядового бійця? Будуть знищені.
Пане Сергію, ще кілька хвилин маємо, і давайте подивимося в тиждень наступний. Президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер збирають нову зустріч коаліції охочих. Відбудеться вона у Британії десятого липня, про це повідомив Єлисейський палац. Відомо, що Макрон проводив розмову із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, який говорив, ми пам'ятаємо, цього тижня з Путіним, і якраз ця розмова відбувалася на тлі призупинення військової допомоги Україні. От зараз, якщо підсумувати усі сигнали, які лунають від Америки, від Франції, від Британії, чергова зустріч коаліції охочих, ну чи чекати на якісь позитивні зміни, чи можемо про це говорити зі стриманим оптимізмом?
І я буду говорити дуже коротко. Ця коаліція охочих, вона має стати вже коаліцією діючих.
Угу.
Діючих е, саме е, з практичної точки зору. Е, збільшення допомоги Україні, причому летальними засобами озброєння, максимально всім тим, що знищує росіян. І, звичайно, дипломатичні зусилля вони мають нарощувати саме у перемовних процесах з Сполученими Штатами, тому що, очевидно, треба тиск, наскільки це можливо, на президента Трампа, доводити йому, що Америка має допомагати і надалі, і треба санкції проти Російської Федерації не обговорювати, а вже приймати ще на вчора.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії.
Навзаєм, тримаємо.
Я буду наших глядачів запрошувати до обов'язкової підписки на телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук», на нашу ютуб-платформу, і так само діліться своїми коментарями. Пане Сергію, бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.